Речі, які допоможуть частіше перемагати, ніж програвати. Гріх не повинен над нами панувати. Такий є заголовок. Прочитаємо. Тож нехай гріх не панує у вашому смертному тілі. Це є повеління до нас, щоб вам коритися йому в його пожадливостях. І не віддавайте членів ваших гріхові в знаряддя неправедності, але віддавайте в себе Богові, як ті, що жили з мертвих, і члени ваші Богові в знаряддя праведності. Гріх не повинен над вами панувати, бо ви не під законом, а під благодаттю. Він кілька разів і починає цей уривок, і закінчує тим повелінням, що гріх не повинен над нами панувати. Ми маємо це зафіксувати в своїй голові, що це не добре, коли ми постійно програємо чи коли ми піддаємося гріху. Він не повинен над нами панувати. І також він говорить про той метод, який нам допоможе. Він каже, що ви своє тіло, всі свої члени віддавайте в знаряддя праведності. Віддавайте їх Богові. Що це означає? Ми самі обираємо, кому служити. Гріху, що веде до смерті, чи Богові, що веде до життя. Кожен вибір зміцнює або нашу схильність до гріха, або нашу відданість Богові.